Усім привіт, танкісти! З вами skifler, і сьогодні ми дивимося з вами Т Т Х танків одинадцятого левела. На кінець Wargaming їх показав. Сьогодні в нас перша партія з сіми нових важких танків одинадцятого левела. Відповідно, в цьому відео подивимося на їхні механіки в дії. Ну і саме головне, визначимося з пріоритетом прокачки цих машин, які танки в першу чергу прокачувати, які трошечки можуть почекати або взагалі не варті прокачки. Е, Тому влаштовуйтесь зручніше і одразу давайте починати. Ну що ж, так як це в нас надважкий танк одинадцятого левела Німеччини, пропоную почати одразу з характеристик його живучості, на що тут в першу чергу хочу звернути увагу на те, що в базі в нас танку три з половиною тисячі хп, тобто з закалкою тут буде під чотири тисячі хп, і це досить таки потужно. Е, також огляд на стандартний чотириста метрів, ну і відповідно бронювання. Саме цікаве, це корпус сто вісімдесят п'ять міліметрів, борта сто дев'яносто і корма сто дев'яносто. Відповідно, бронювання башні двісті п'ятдесят, двісті тридцять та двісті двадцять міліметрів. Ну і давайте подивимося на його візуальну модель, хоч немає в нас коліжної моделі, але в принципі я думаю, що очевидно висновки можна буде зробити. Відповідно, В Л Д сто вісімдесят п'ять міліметрів, під такими кутами нічим пробиватися не буде. Ен Л Д також сто вісімдесят п'ять міліметрів, скоріше за все, буде мати, так само як в Мауса буде однакова схема бронювання. Зважаючи на кут, тут буде приблизно двісті п'ятдесят — двісті шістдесят міліметрів проти бронебійного снаряду і в районі там двохсот вісімдесяти — двохсот дев'яноста міліметрів проти кумулятивного снаряду. Відповідно, про що це нам говорить? Про те, що в принципі стандартна вразлива зона в цього танку є, і можна буде туди його доволі легко пробивати з танків дев'ятого та десятого рівня. Але при цьому всьому не забувайте про те, що тут можете дати рамба, тому що борта в нас цілих сто дев'яносто міліметрів і е, танкують вони чудово, плюс у нас дуже широкі катки, жрать вони урон будуть дуже сильно, плюс жрати кумулятивні снаряди. Тому, знову ж таки, в принципі, як і в Мауса, принцип танкування один і тот же, танкуємо рамбом і щастя маємо. Е, і саме основне, що виділяє цей Taschenratte на відміну від його побратима на десятому левелі, це е, вирішення так званої основної проблеми Мауса, на яку жаліється більшість гравців, це слабке бронювання башні. Тут в нас, хоч і номінал, нагадую, двісті п'ятдесят міліметрів, але, по-перше, він розташований під непоганим кутом, і я думаю, що тут буде приведена броня в районі двохсот шістдесяти — двохсот сімдесяти міліметрів, і саме головне, просто подивіться на цю е, кількість, да, на вразливу зону, наскільки вона маленька, наскільки вона менша, ніж в Мауса, і наскільки важче її вицілити, плюс вона ще й трикутної форми, доверху вона звужується, і відповідно таким чином можна буде розводити противника абсолютно просто на постріли, тобто виходити на розкачці, показувати щочку, відповідно він вам буде стріляти, ви там різко вперед або назад дали, він попав або в скос башні, або в маску гармати, не пробив вас, і далі ви вийшли, дали йому тичечку, і ніяких проблем не знаєте. Тому, знову ж таки, по бронюванню тут все просто чудово, башня класно залатана з точки зору і броні, і при цьому всьому своїх розмірів, тому для звичайного гравця це точно буде максимальним плюсом. Тепер йдемо далі. <clears throat> Значить, до вогневої потужності. Тут у нас середня шкода п'ятсот двадцять одиниць, відповідно Альфа-Страйк фугасом шістсот сімдесят, середнє бронепробиття броні на стандартних снарядах двісті шістдесят вісім, скоріш за все, тут буде теж під калібр триста тридцять міліметрів, ну і відповідно пробиття фугас на шістдесят шість міліметрів. Тут нічого незвичайного немає, розкид нуль тридцять п'ять, чи зведення один і дев'ять, Е, ка ве ен мінус вісім, ну і відповідно перезаряджання гармати тринадцять вісім секунд. Е, в цілому ніякої прям над, надвеликої вогневої потужності цього танку немає, просто стандартна, комфортна гармата, маусган на стероїдах, назвемо його так, не більше. Ну і відповідно рухливість десять кінських сил на тонну, знову ж таки нагадую, що це у нас Т Т Х в стокі, без турбін, без нічого, і відповідно швидкість повороту п'ятнадцять градусів, максимальна швидкість вперед вісімнадцять і п'ятнадцять назад. Відповідно поставили турбіну, їдете вперед там двадцять три, назад вісімнадцять, що в принципі доволі непогано, тому, знову ж таки, зважаючи на його бронювання, зважаючи на те, як він буде гратися, в цьому плані, ну, Маус як Маус. Але що тут нам завезли по механіці? Це в нас допоміжне озброєння. Нагадую, що в нас, в принципі, навіть візуально видно, що в танка, да, є дві допоміжні гармати спереді на башні. Що вони нам дають? Вони нам дають можливість або добирати шотні танки, да, картонні якісь, на які не хочеться витрачати основний постріл гармати, таким чином, да, зекономивши його і дати альфу в когось іншого. Або ж, якщо перед вами стоїть якась картонна ціль бортом, типу Леопарда, або якоїсь ЛТшки, або ем ікс п'ятдесят п'ятдесят б, можна просто спокійно видати йому дві тички. Таким чином, наприклад, ви бачили, да, там п'ятсот альфи вибивається гармата, плюс, якщо пробиває, звісно, ну і відповідно можна дати ще з основної гармати постріл і таким чином там нанести якомусь картонному танку за одну секунду там тисяча плюс одиниць шкоди, що, погодьтесь, таки непогано і досить сильно бустить ваш Д П М. Проте, знову ж таки, підводячи підсумок по цій машині, я не вважаю його пріоритетним для прокачки, тому що, по-перше, знаю, що більшості гравців не дуже подобається грати на настільки повільних танках, а по-друге, там дуже сильно апнуть тайпа п'ятого хеві, і, як на мене, він буде, ну, просто в цілому цікавіший, ніж Taschenratte, тому, знову ж таки, я б його відклав би десь приблизно на кінець прокачки, тобто в першу чергу качав би інші машини, ну а ми переходимо далі. Продовжуємо, і тут нас зустрічає особистий мій фаворит, пріоритет для прокачки номер один, американський важкий танк одинадцятого левела Т вісімсот три. Ну і давайте розбиратися, чому ж я його вважаю топ один танком серед тих важких танків, які нам показали саме з прокачуємих. В першу чергу це в нас прямий наступник Т сто п'ять. Це танк дуже старий, один з найстаріших важких танків в грі. Я впевнений, що у вас він в більшості абсолютно є в ангарі. Це вже перевага, тому що не треба качати десятку окремо. Другий важливий нюанс – це те, що, в принципі, зважаючи на його комплекс Т Т Х, я можу сказати, що гратися він буде так само, як і Т сто п'ять. По-перше, на що ми тут звертаємо увагу, на те, що міцність танка дві тисячі чотириста одиниць, це на двісті більше, ніж Т сто п'ять. Радіус огляду в нього такий самий, бронювання двісті п'ятнадцять міліметрів В Л Д, сімдесят шість міліметрів борта та шістдесят три міліметри корма, ну і відповідно бронювання башні також дуже і дуже потужне, двісті п'ятнадцять міліметрів лоб, сто двадцять міліметрів борта і шістдесят дев'ять міліметрів корма. Відповідно, з цього можна зробити висновок, хоч і в нас немає collision моделі, що е, якщо В Л Д двісті п'ятнадцять міліметрів, то пробиватися під такими кутами воно буде тільки якимись суперзлосними П Т САУ десятого левела типу Т сто чотири та як Panzer І сто. Е, в усьому іншому тут буде все пречудово. Також Н Л Д Хоч і, скоріш за все, буде пробиватися доволі легко, але воно має досить таки непогану рикошетну форму, і особливо там деякі підкаліберні снаряди маленьких калібрів від нього будуть точно відлітати. По бронюванню башні тут також, в принципі, все стандартно, тобто хороше бронювання лба корпусу башні, хороше бронювання маски, але, як у всіх американців, у нас є нюанс, це лючочок, але, по-перше, він візуально менше, ніж в Т сто десять п'ять, ну, як на мене, відсотків на тридцять. По-друге, він розташований також з однієї сторони, не по центру, наприклад, як в М сто три, і його можна буде ховати або за стіною, або піднявши гармату, намагавшись його прикрити. В усьому іншому, по бронюванню, що можу сказати, це те, що, в принципі, танк буде чудово гратися від борта, чудово гратися від якихось насипів, якщо прикрити ен ел де, ну і, відповідно, треба тільки єдине, що мансить від лючка, що, в принципі, якщо ви вмієте грати на і п'ятому, не супер то й важко. Відповідно, по всім іншим його Т Т Х тут все просто прочудово, тому що, по-перше, рухливість в нас, хоч і максимальна швидкість вперед-назад у нас не супер рекордна, але в Е п'ять вона така сама, тридцять вісім і тринадцять, але ставити турбіну ніяких проблем не знаєте, питому потужність у нас просто феноменальна, тобто максимальну швидкість будете набирати е, буквально миттєво. Е, також, що важливо, вогнева потужність і його е, абілка, яка робить його також дуже класним в прокачці, і давайте розбиратися. Ну, в першу чергу, середня шкода у нас чотириста двадцять, тобто на двадцять одиниць більше, ніж в Т сто десять п'ять, бронепробиття двісті шістдесят сім, триста сорок п'ять та шістдесят міліметрів, знову ж таки, трошечки хіба краще, ніж в Е п'ять, час зведення один і дев'ять, кути вертикального нахилу гармати десять градусів. Це важливо, тому що, знову ж таки, стандартні, комфортні американські ка ве ен. Ну і саме головне, що робить його таким пріоритетним для прокачки, це дуже проста в освоєнні абілка. Що мається на увазі, що... Ем, це в нас вона називається напівавтоматична боєукладка. Суть її полягає в тому, що просто при потраплянні в танк вашого снаряду у вас прокачується рівень цієї абілочки і, відповідно, зменшується перезарядка гармати. Важливо, що вам треба не пробити танк, а просто влучити в нього, і вже ваш, ваша перезарядка зменшується. Відповідно, при знищенні машини ви отримаєте аж два додаткових левела цієї абілки, і, що важливо, на останній абілці, да, на останній рівні цієї абілки ви можете мати Д П М, там менше, перезарядка буде менше шести секунд, тобто, тобто Д П М в районі там чотирьох тисяч плюс, ну, в залежності від того, що який у вас екіпаж, обладнання, там є допайок чи немає, але тим не менше. Тобто, по суті, що ми маємо е, як підсумок? Е, ми маємо Т сто десять п'ять на одинадцятому левелі, який е, має просто феноменальний Д П М, е, тому що якщо ми дивимося на Е п'ять на десятому левелі, в нього теж все класно, але Д П М, ну, три тисячі п'ятсот це, ну, не сказати, що це, це ти чимось сильно здивуєш, да, когось Д П М три тисячі п'ятсот. Але в цього танку Д П М чотири тисячі плюс, і це вже прям дуже сильно його виділяє, і, відповідно, проста абілка, хороше бронювання, хороша динаміка, комфортна гармата по стрільбі, стабілізація, зведення, ка ве ен, і при цьому всьому феноменальний, феноменальний Д П М. Таке, знаєте, поєднання Тартойзу та Т сто десять п'ять робить, як на мене, цей танк максимально бажаним, максимально цікавим.
Наступний наш гість – це ка ер один, пріоритет для прокачки номер два, і тут, в принципі, всі ті ж самі плюси, що і в Т вісімсот три. Ну, по-перше, цей танк прокачується з Йосипа сьомого, який, я впевнений, абсолютно в дев'яносто п'яти відсотків гравців, які дивляться це відео, є в ангарі. По-друге, це, очевидно, танк, який ви там вперше прокачали в грі, і сто відсотків вас на ньому є якась кількість досвіду вже набита, і або всі там необхідні триста двадцять п'ять тисяч досвіду, або левова його кількість, тому, знову ж таки, простий для прокачки танк. По-друге, тут теж максимально проста абілка, ну і сам по собі танк максимально простий по геймплею. Ну і відповідно давайте розбиратися, що в нас тут е, завезли. По Т Т Х. Перше, е, живучість дві тисячі вісімсот хп в базі, це дуже багато, тобто більше трьох тисяч хп буде з закалкою. По-друге, е, бронювання корпусу сто вісімдесят, сто сімдесят та вісімдесят міліметрів. Тут особливо звертаю увагу на бронювання борту. сто сімдесят міліметрів – це більше, ніж веса четвертого на секундочку. Плюс, як ви бачите, да, візуально у нас тут є екрани, е, досить таки непогано. Ну і стандартне феноменальне бронювання башні триста дев'яносто, двісті десять та сто міліметрів відповідно. Тобто з таким бронюванням, з таким, з такими кутами башню навіть в борт буде доволі складно пробити. Єдине, що тут є лючок, на жаль, у нас немає collision моделі, і подивитися точно, чи він буде пробиватися, чи ні, я не можу, але в принципі, так візуально дивлячись на нього, я думаю, що це просто триплекс, який буде жирати всі ваші снаряди і пробиватися танк в башню, якщо і буде, то в якісь там мінімальні супермаленькі проекції. В усьому іншому стандартні показники діда, тобто пробиватися буде, скоріш за все, ен ел де, можна буде танкувати лобом корпусу, але тільки під прямими кутами, тому що в нас тут теж щучий нос, тому краще танкувати від якогось обратного рамба, тому що коли будете рамбувати на цьому танку або танкувати від борту, то буде підставляти щоку, яка буде пробиватися, особливо голдовими снарядами. От, але, знову ж таки, ну, як і в стандартного діда, бронювання тут таке досить достойне. Е, на що ще хочу звернути увагу, що в нього дуже класна питома потужність двигуна, і з того, що я знаю, що, е, як мені передавали, що цей танк значно більше схожий на об'єкт два сім сім, чим на Йосипа сьомого. І це дуже хороший знак, тому що в два сім сім краща стабілізація, і він краще їде, чим дід, тому що в нього не занерфлена прохідність. Тому що, знову ж таки, тут ми звертаємо увагу на те, що в нас просто феноменальна питома потужність, дев'ятнадцять коняк на тонну, це як в хорошої ес те, плюс шістдесят кілометрів вперед, п'ятнадцять назад, ну і відповідно по вогневій потужності, що нам тут завезли, середня шкода в гармати п'ятсот сорок, двісті сімдесят три пробиває базовий снаряд, триста тридцять, скоріш за все, голдовий підкалібр, ну і шістдесят вісім міліметрів фугас з альфою сімсот. Доволі good. При цьому всьому перезарядка гармати складає тринадцять з половиною секунд, знову ж таки нагадую, це в нас просто без нічого. Ну і відповідно розкид нуль чотири, час зведення два і сім. При тому всьому кути вертикального нахилу гармату мінус сім градусів. Дід з КВНами, з хорошою башнею з КВНами. Ну, як на мене, це very потужно. Ну і основне, це те, що теж робить його дуже простим для прокачки, це, блін, дуже проста механіка для освоєння. Це таранна конфігурація, яка буде дарувати вам дуже багато емоцій. Ем, Очевидно, майстер тарана ми для цього танку прокачуємо, я думаю, про це говорити не варто. Ну і бачимо, як воно працює. Тобто, як ви бачите, дуже багато демеджу додаткового цей танк буде отримувати за рахунок того, що він просто дуже сильно таранить танки, і цим точно може буде користуватися в реальних боях, тому що я думаю, що навіть просто без розгону, просто, не знаєте, дотронувшись до будь-якого танку, ну крім якогось Taschenratte або Тайпа п'ять Heavy і Є сто, ну не треба їх таранити, я думаю, це очевидно, е, до якихось СТ-шок або не супер броньованих Т Т, до того самого Т вісімсот три, ви будете знімати йому там сто, двісті, триста хп навіть без розгону, і це дуже-дуже прикольно. Е, тому, знову ж таки, комфортна гармата з КВНами, е, хороше бронювання бортів, сто сімдесят міліметрів, нагадую, хороше бронювання башні, проста для е, освоєння білка, е, і танк десятого левела, на якому у вас вже має бути триста двадцять п'ять тисяч досвіду. Що може бути краще? Ну і давайте йти далі. Продовжуємо. Наступний наш гість – це AMX шістдесят сім Imbattable, прямий наступник AMX п'ятдесят бі, е, дуже старого і дуже популярного танку десятого левела, який я також впевнений, в більшості з вас є в ангарі, що додає цьому танку, так би мовити, балів. Е, ну і давайте розбиратися з його Т Т Х. Значить, в першу чергу хочу звернути вашу увагу на його живучість. Тут в базі в нас дві тисячі чотириста хп і є прикол з бронюванням. вісімдесят міліметрів броня корпусу та сто сорок міліметрів броня башні. Що це нам дає? Е, якщо ми подивимося на його візуал, навіть без collision моделі, в принципі, можна зробити висновки, що в нас тут досить таки хороші е, кути нахилу броні. Про що це нам говорить? Е, це говорить нам про те, що танки, особливо підкаліберні, а таких танків на десятому і дев'ятому левелі досить таки багато, е, дуже часто будуть нас не пробивати, тому що снаряди будуть улітати в рикошет. Тому що, як ви бачите, і лоб корпуса має досить хороші форми, і лоб башні особливо також має досить хороші форми приведеної броні. Плюс навіть під такими кутами, якщо тут буде там дійсно сто сорок міліметрів, то танкувати там якісь там танки дев'ятого-десятого левела без голди е, може бути можливо. Я не кажу, що цей танк буде прям про броню, але очевидно, на відміну від п'ятдесят б, сто відсотків він буде танкувати трошечки більш стабільно. Я би звангував, що він буде танкувати на рівні якогось там плюс-мінус сто п'ятдесят сім хеві. Тобто на броню розраховувати прям сильно не можна, але очевидно вона щось точно буде відбивати. Далі. Тепер по вогневій потужності. Чому це елітний демеджділер? Тому що, як і в AMX п'ятдесят бі, тут також магазинна барабанна система заряджання, чотири снаряди в барабані, повна перезарядка барабану тридцять секунд, час між пострілами в, в середині барабану дві з половиною секунди, кути вертикального нахилу гармати мінус дев'ять градусів, ну і відповідно бронепробиття двісті шістдесят вісім, триста двадцять вісім та шістдесят п'ять міліметрів. Тут насправді в AMX п'ятдесят бі майже немає різниці, але вища середня шкода за постріл чотириста двадцять одиниць. Ну і основна фішка цього танку – це касетна система заряджання. Її суть полягає в тому, що на відміну від AMX п'ятдесят бі, який йде на ка де і залишається повністю беззахисним, тут ви завжди готові до атаки. Значить, в чому суть механіки? Коли ви даєте три снаряди з барабану, відповідно, у вас вже починається повна перезарядка барабану. Ви залишаєте один снаряд, і навіть якщо противник в цей момент захоче на вас вкатить, розміняться, умовно кажучи, демеджем, ви можете дати йому цю останню тичку, і вас не повністю, знову ж таки, скинеться перезарядка барабану, як це, наприклад, реалізовано в італійських танках з дозарядкою, а лише трошечки при-, збільшиться. Тобто з тридцяти секунд повного ка де барабану у вас буде там умовно воно тридцять три — тридцять чотири секунди, в залежності від вашого екіпажу. Е, тобто, підводячи підсумок по цій машині, е, що можна сказати? По-перше, в принципі, сам барабан досить таки імбовий, бешка дуже багато настрілює шкоду, цей танк теж буде не мати з цим проблем. По-друге, він, е, вигідно виділяється на фоні п'ятдесят бе тим, що в нього трошки краще бронювання, ну і плюс в нього є ця абілка, тому однозначно, особливо для гравців вище середнього і статистів, цей танк зайде, і, як на мене, він також є обов'язковим для прокачки. Ну а ми рухаємося далі. Ну що ж, останній наш пріоритет для прокачки, тобто, нагадую, у нас всього чотири машини, які би я в пріоритеті радив би прокачувати з шести, це Б З сімдесят дев'ять, прямий нащадок Б З сімдесят п'ять, але який позбувся його основних мінусів, і тому давайте розбиратися, що ж тут цікавого. Значить, в першу чергу розбираємося з вогневою потужністю. На перший погляд, все не досить таки вразливо, е, вражаюче, тому що середня шкода за постріл у нас сімсот одиниць, середнє бронепробиття на стандартному снаряді двісті шістдесят п'ять та триста тридцять, розкид нуль чотири, час зведення два і вісім. Кути вертикального нахилу хороші, мінус вісім градусів, але погодьтесь, е, поки що не сильно виділяється на фоні попередника. Е, по рухливості тут теж все цікаво, м, е, тридцять два вперед, шістнадцять назад, всього лише тринадцять кінських сил на тонну питома потужність, але нагадую, що тут у нас є ракетні прискорювачі, тому, е, на динаміку поки що сильно не дивіться. Ну і основне, е, те, що його виділяє на фоні попередника, це його бронювання. Е, відповідно, міцність танку дві тисячі дев'ятсот хп в стокі, що дозволить нам з закалкою мати три тисячі хп плюс. Е, далі радіус огляду триста дев'яносто метрів стандартно. Ну і саме головне бронювання. Корпус, е, сто п'ятдесят міліметрів, сто двадцять міліметрів борта, ну і бронювання башні триста сорок та сто п'ятдесят міліметрів відповідно. Тобто тут все пречудово. Далі дивимося його зовнішній вигляд. Е, що одразу кидається в очі? Те, що на відміну від попередника Б З сімдесят п'ять, е, в-, він може значно краще грати від башні. Чому? Тому що, по-перше, в Б З сімдесят п'ять у нас лючки висунуті наперед корпусу, їх три, в одинадцятого левела їх дві штучки, і вони значно менші як візуально. Е, і я впевнений, що, в принципі, по-, попасти по ним буде значно важче, тому що, знову ж таки, вони розташовані у нас не спереді башні, а ззаді. Тому, знову ж таки, граючи від КВНів, їх не так сильно буде видно. Е, По-друге, це те, що на відміну від Б З сімдесят п'ять у нас немає щучого носу, що дозволяє нам значно краще танкувати від борта. А нагадую, що лобова плита в нас сто п'ятдесят міліметрів, що під таким кутом дає нам триста десь двадцять — триста тридцять міліметрів, е, приведеної броні, е, що дозволяє нам абсолютно чудово стояти від борта. Тому, знову ж таки, під, підводячи підсумок по бронюванню цього танку, м, він є максимально універсальним, на відміну від Б З сімдесят п'ять, тому що може грати і від башні, і від борта. Чого собі Б З сімдесят п'ять, звісно, може дозволити, але не з, очевидно, таким комфортом.
Ну і останнє, що робить цей китайський танк таким імбовим і таким бажаним, це те, що в нього є найкраща, як на мене, механіка серед усіх танків одинадцятого левела у вигляді рідинних прискорювачів. Що вона із себе представляє? Ну, по-перше, у вас немає фіксованої кількості турбін за бій, як на всіх інших китайських танках, там чотири або шість. По-друге, вона активується по кнопочці X, і ви можете активувати її тоді, коли вам це потрібно, але не так, якщо ви нажали, наприклад, цю турбіну, ви вже проїхали необхідну відстань до противника, але, наприклад, ще турбіна у вас працює, і ви не можете, наприклад, відкатувати назад, да, в цей момент. Тут же можна включити цю турбіну, проїхати відповідний відтинок мапи, якийсь небезпечний, да, там п'ятдесят чи сто метрів, і просто виключити її в потрібний для вас момент. Тобто вона не працює фіксований е, період часу, а ви визначаєте самі, коли її включити, коли виключити. Ну і по-третє, це те, що у вас немає, знову ж таки, обмежень, тобто немає там чотирьох чи шести цих прискорювачів, ви можете використовувати їх під час бою стільки, скільки вам заманеться. Тобто ви, наприклад, якщо на карті на якійсь вам треба доїхати до якоїсь позиції, ви нажали цей прискорювач, повністю його використали до повного перегріву, приїхали в позицію, відповідно, там вже вам ніяка максимальна динаміка не потрібна, ви там спокійно собі граєте одну-дві хвилини. В цей момент ваш двигун охолоджується, ви виграли цю позиціонку, вам треба далі переміщатись по мапі, ви знову ж таки спокійно включили собі турбінки і поїхали з максимально можливою швидкістю переміщатися по мапі. Тому, зважаючи на те, що, по-перше, немає обмежень по кількості використання, по-друге, це те, що ви можете використовувати саме тоді, коли вам це потрібно, ця механіка виглядає просто максимально імбово, і зважаючи на всі інші Т Т Х, що в цього танку є і хороше бронювання, і можливість танкувати і від башні, від корпусу, і здоровенна дубіна на сімсот одиниць разової шкоди, я вважаю його точно важливим і пріоритетним для прокачки, а саме головне цікавим у грі. Тому прокачуйте, ну а ми йдемо далі. Останній наш гість на сьогодні – еф ве ес сорок двадцять п'ять Contriver. Це в нас не менш пріоритетний, як на мене, новий важкий танк одинадцятого левела, тобто навіть менш пріоритетний, ніж Taschenratte. Ну і давайте розбиратися, чому. Значить, в першу чергу хочу зазначити, що це в нас старший брат Кенопенера, одного з найсильніших важких танків на десятому левелі на сьогоднішній день в грі. Але при цьому всьому, на відміну від Taschenratte, який вирішує проблеми Мауса на десятому левелі, або Б З сімдесят дев'ять, який теж значно кращий, ніж свій побратим на десятому левелі, цей танк, як на мене, прям гірше, ніж Кенопенер. Ну і давайте дивитися, чому. Значить, в першу чергу по гарматі тут все доволі непогано, чотириста п'ятдесят одиниць разової шкоди, бронепробиття в нас двісті сімдесят та триста двадцять три, точність нуль тридцять два, зведення один і дев'ять, е, кути вертикального нахил гармати мінус десять градусів, ну і час перезаряджання гармати в звичайному режимі десять секунд і в залповому режимі дев'ять секунд. На перший погляд це непогано. Е, далі, по рухливості тут все стандартно, знову ж таки, для британців. Е, максимальна швидкість вперед тридцять чотири кілометри на годину, назад дванадцять кілометрів на годину і в залповому режимі двадцять п'ять вперед, дванадцять назад. Питома потужність всього лише тринадцять каденяк на тонну, але знову ж таки ставимо турбіну і в принципі їздить він більш-менш адекватно. По живучості дві з половиною тисячі хп в базі, не супер багато, чесно кажучи. І бронювання, в принципі, тут у нас стандартне, дуже хороше для кенопенера, але я хочу звернути увагу вашу на його візуальну модель. Звісно, у нас поки що немає collision моделі, і тут ніяких проблем з бронюванням в ВЛД точно не буде, борта теж будуть непогані. Проте, дивіться, по-перше, є доволі великі щоки. Більше, ніж в канопенера, і при танкуванні бортом, я не знаю, чи вони будуть пробиватися чи ні, але я впевнений, що тут буде непогане бронювання, але тим не менш впевнений, що голдою там триста сорок плюс вони будуть пробиватися без особливих проблем. Але основне, що мені не подобається в цьому танку, на відміну від канопенера, це те, що в нього є доволі великий лючок, який в нас абсолютно, по-перше, виражений, по-друге, він не прикритий маскою, як це в канопенера. І я впевнений, що тут не буде прям такої ж прям супер броні. Я думаю, максимум двісті п'ятдесят — двісті шістдесят міліметрів, тобто голдою він буде пробиватися кожним пострілом. І тут в мене постає питання. Е, візуально цей лючок такий самий, як і в Т вісімсот три, але при цьому всьому Т вісімсот три краще їде, е, значно має вищий Д П М і не має оцеї всратої механіки залпу, яка м, реалізована, як на мене, ну, досить таки погано. Чому? Тому що е, тут написано новий режим залпового вогню, але, ну, чесно кажучи, нічого нового я в ньому абсолютно не бачу. Тобто це стандартна механіка з усіх попередніх британських танків, які в нас були доступні для прокачки до цього. Тобто, як ви бачите, да, ви даєте стандартні два постріли, і далі вас можна активувати по кнопочці X, залповий режим, дати подвійну шкоду, але при цьому всьому, що змінюється від попередників, від Кенопенера, від британців, я не знаю, чесно кажучи. Тому, фіналізуючи по цьому танку, що я бачу? Ну, по-перше, повну копію Канопенера, по-друге, яке, яке має, скоріш за все, нюанси по броні, а, при цьому всьому без нової якоїсь цікавої механіки, яку особисто мені б хотілося б потестити. Тому, як на мене, я не бачу сенсу в цьому танку саме в пріоритетності. Да, безумовно, я впевнений, що він буде сильним, цікавим, хто любить Канопенера, будь ласка. Ну що ж, а тепер підіб'ємо підсумки. Ну, в першу чергу хочу сказати те, що якщо ви додивились до цього моменту, то, будь ласка, не забудьте поставити цьому відео лайк і підписатись на канал. Ну і, відповідно, написати коментар, що з цих машин вам сподобалось найбільше, які особисто ви будете качати в першу чергу. Також нагадаю, що в цього відео є спонсор, це в нас компанія Hator, девайси, з якими я з радістю користуюся. Чуєте ви мене через їхній мікрофон, та взагалі багато в мене від них девайсів. Повна конфігурація мого П К в описі під цим відосиком, ну і також там ще є промокод на сім відсотків знижки на будь-який їхній девайс, тому е, дивіться, обирайте. От, е, ну і відповідно по підсумкам, значить, що треба зазначити, що в цілому я, як гравець, найбільше люблю грати на важких танках, тому для себе я обрав аж чотири машини з шести, які я буду собі в першу чергу прокачувати. Чому ми сьогодні не пройшли Black Rock? Тому що його Т Т Х ми розібрали в попередньому відео по О Б З, тому як кому цікаво про Black Rock послухати, то дивіться попереднє відео на каналі. Ну і відповідно чекаю від вас фідбеку, як завжди, бережіть себе, близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім па па!